Запишемо ось таке рівняння. Начебто не квадратне, начебто найбільша степень четверта, але дуже схоже на квадратне. Бачимо, велика степень тут, тут степень поменше з коефіцієнтом, просто вільний член, дуже схоже на квадрат. І я можу з нього зробити звичайне квадратне рівняння. Якщо в мене у змінній степінь відрізняється в два рази, ну а далі компоновка така сама, як в квадратному рівнянні, так? Тут побільше, тут поменше степінь і вільний член, то я можу застосувати заміну змінної. Нехай х квадрат дорівнює t. T – це в нас тимчасова зміна. Тоді степінь побільше – це квадрат. Так, степінь у х четвертій вдвічі більше за х квадрат. Тому, якщо х квадрат – це t, х четвертій – це t квадрат. Головне, щоб степінь була вдвічі більше. Замінив і записую замість х четвертій t квадрат, а замість х квадрату просто t. Вієта, наприклад, розв'язуємо. T1 плюс t2 дорівнює просто 6, так, з іншим знаком. T1 помножити на t2 дорівнює мінус 7. І 7 в добутку дає лише 7 і 1. Відкалібруємо знак, тут мінус 7, тому щось від'ємне. Це 6, 7 і мінус 1. Не забуваємо завжди, коли ми розв'язали таким чином рівняння, ми знайшли ще тимчасову зміну t, але нам треба знайти x. Тому ми замість t підставляємо те, що у нас було. Х квадрат дорівнює 7. Тут відповідь, увага, плюс-мінус корінь із 7. Чому я так записав? Бо 7 додатнє число. Якщо х квадрат дорівнює 7, то х, ну, є такі числа, що задовольняють цьому. Проте вони ірраціональні. Я не знаю, ну, точно, яке число в квадраті буде 7. Точніше знаю, але точніше, чим корінь із 7, я сказати не можу. Корінь із 7 в квадраті 7, так. Воно є таке. І мінус корінь із 7 в квадраті 7. Так, бо квадрат з'їсть мінус. А ось у іншому випадку тут дві відповіді. Х квадрат дорівнює мінус 1, ну тут немає відповіді. Немає відповіді.